Проти майбутнього покоління практично України. І це ми звинувачуємо конкретно Російську Федерацію в той агресії, яка відбувається на сході України. З іншого боку, я б хотів би сказати, що сьогодні Україна є європейською, практично оптимістичною країною, тому що 75% сьогодні підтримують безпосередньо європейську інтеграцію. І скажу відверто, сьогодні 95% мешканців Авдіївки вважають, що саме мир дасть їм можливість не покидати своє місто, продовжувати навчання і продовжувати практично жити в тому місці, в якому вони жили раніше. Я думаю, що небагато прикладів в історії, коли країна, перебуваючи, так сказати, під тиском військової агресії на Сході, проводить реформу. І безпосередньо я б хотів би сказати, що за 2 роки з 2015 року, після того, як був прийнятий план по саме стратегії впровадження реформи децентралізації по Україні 2015-2017 року, ми добилися дуже вагомих результатів. В першу чергу це зростання доходів місцевих бюджетів, а також передача повноважень до місцевих громад, які сьогодні мають можливості, так сказати, впроваджувати стратегії розвитку, збільшувати інфраструктурну практичну спроможність, впроваджувати нову якість освіти, нову, так сказати, реформу охорони здоров'я і продовжувати інституційну спроможність своїх громад. За 2 роки практично на 49% зросли доходи місцевих бюджетів. Я можу навести прості приклади. Це зростання практично від 65 мільярдів гривень до 148 за 2 роки. Це ті можливості, які дають можливості сьогодні закладати не тільки державну підтримку місцевим громадам, а ще й, так сказати, виховувати тих нових лідерів, які сьогодні з'являються в Україні в нових об'єднаних громад. За 2 роки практично ми маємо 366 нових громад, які мають всі повноваження, які мають сьогодні відповідальність, які несуть, так сказати, можливості надання якості послуг в освіті, в охороні здоров'я, в адміністративних послугах, в соціальному захисту, в плануванні території. І тому безпосередньо ми дуже вкрай занепокоєні в тому, що сьогодні, коли реформа впроваджується в усіх областях України без винятку, на жаль, поки що Донецька і Луганська область на частині окупованої території вони такої можливості не мають. І тому реінтеграція як населення, громад, а також практично території буде важкою. Тому ми, як уряд, прийняли план заходів, який дозволяє виконувати конституційні права українців, які зараз знаходяться на окупованій території. З іншого боку, хочу сказати, що сьогодні Донецька і Луганська область, вони прагнуть до реформ і впроваджують. Найбільша сьогодні громада, яка створена на території України, це є Лиманська громада, яка знаходиться на території Донецької області, яка об'єднує 55 тисяч людей, які проживають і впроваджують практично реформу на своїй території для того, щоб показати, яким чином Україна рухається по реформі, яким чином Україна добивається результатів.
Що дуже важливо, що за коштами, які йдуть, так сказати, по доходам місцевих бюджетів, йдуть і повноваження. І ці повноваження з приводу того, щоб надати додаткові можливості і можливості реєстрації і адміністративних послуг, і можливості архітектурного контролю, і можливостях, я думаю, що в цьому році ми передамо в земельні повноваження, дадуть можливість збільшення спроможності і доходів місцевих бюджетів. З іншого боку, нам дуже б хотілося б, щоб та співпраця з Радою Європи, яка продовжена була, яка була на протязі цих 2 років, також була продовжена з точки зору експортної допомоги Україні саме в реалізації тих законів, які сьогодні вже працюють, і ті, які сьогодні є розробленими і чекають на прийняття практично в Верховній Раді. Це закони, які підсилюють практично спроможність місцевих громад і які сьогодні будуть допомагати не тільки об'єднанню громад, а й зміни якості життя безпосередньо українців на території об'єднаних громад. Тому 2017 рік буде ключовим з точки зору секторальної децентралізації. Ми сьогодні проводимо реформу в галузі освіти, впровадження нової української школи, впровадження освітніх округів, впровадження опорних шкіл і доєднання до них початкових шкіл. Ми сьогодні передаємо на місцевий рівень практично управління місцевої інфраструктури місцевими дорогами. Ми сьогодні почали впровадження реформу галузі охорони здоров'я і створення госпітальних округів, де рішення буде приймати госпітальна рада, в яку входять безпосередньо власники медичних закладів, і буде, так сказати, основна орієнтація на первинний рівень медицини. І це все те, що потрібно відпрацювати не тільки з точки зору концепції, а з точки зору законодавства. І нам дуже важлива саме підтримка Ради Європи з точки зору експертної допомоги і можливості розділення повноважень між центральною і місцевою владою, для того, щоб максимально підсилити місцеве самоврядування. І ми вважаємо, що це буде не тільки розвиток місцевого самоврядування, це буде зміна системи управління в Україні, яка 25 років абсолютно залежала тільки від центрального рівня. І саме реалізація Європейської хартії місцевого самоврядування, яка була ще підписана Україною в 92-му році, вона буде реалізована саме за рахунок таких дій. Нам дуже важливо, щоб саме план дій, який буде розроблений, я вважаю, буде підтриманий на 2018-2020 рік, також включав основну реформу децентралізації як форму демократичного управління і входив в цей план дій в Україні на наступні роки. Також хотів би ще раз подякувати в допомозі практично всіх інституцій, Європейських, які сьогодні практично працюють і допомагають впровадженню реформи в Україні. Чому? Тому що реформа децентралізації – це не тільки підсилення місцевого самоврядування. Це питання і прав людини, це питання взагалі, які пов'язані з вимушено переселеними особами. Це питання, які пов'язані з впровадженням, так сказати, економічних реформ, тому що ми абсолютно вважаємо, що сьогодні залучення інвестицій і зростання економіки України, воно залежить безпосередньо від сили і інституціональних спроможностей місцевого самоврядування. І тому план реформи децентралізації – це практично план виводу країни на зовсім інший рівень. Питання підготовки кадрів. На сьогодні чекає в другому читанні закон про службу в органах місцевого самоврядування. І тому співпраця з Радою Європи по підготовці кадрів, по залученню стандартів в різних напрямках, в різних галузях: освіта, медицина, а також соціальний захист для нас є вкрай важливим, тому що це скорочення часу, за який Україна пройде реформу, проведе реформу і за який ми можемо отримати якісного результату. Тому я думаю, що більш важливого напрямку в нашій співпраці, як підсилення місцевого самоврядування, передачі можливості, передачі повноважень. Я вам скажу, що президент України перше за всю історію країни за 25 років, яку ми відзначали саме в минулому році, іде повністю і має політичну волю для того, щоб передавати повноваження з центрального рівня на місцевий рівень.